Знову спорчена футболка поло, як завжди, додається білизна до стірки. Десь п'ятна, мабуть, мужчина хотів видалити, але ж і спортилася тканина. Ось тут видно, ось тут на воротнику помінявся колір. Я тут трошки вже повипорювала. Ось, я їх буду заміняти, ці частинки. Оцей воротник, з цієї сторони все дуже гарно. Я пришию ось так, а з внутрішньої сторони не буде видно пошкоджену тканину. Ну, а потім я результат покажу. Ось так зараз виглядає ця футболка. Поміняла я воротничок на другу сторону, це вже, цього вже не видно. Тут зробила нові вставочки, і я оце так дивлюся, що, мабуть, доречно було би тут зробити такого кольору, як і воротничок. Але в мене не, немає підходящого матеріалу, тут були чорні вставочки. Ну, я мала чорний колір, то я так і зробила. І ось так воно зараз виглядає.